Так, знімали сьогодні весь день новий проєкт і груді почти не писалися. Так що так. Тим не менше, у мене вже готові ковбасочки такі. Я їх собі так порізав, тут салатичок, зараз оце моя вечеря. Хаваємо. Короче. Ковбаска, салатик. Правильне питание, диета ебана. Блин, зачетний сьогодні все-таки день. Нормально попрацювали, новий контент записали. Не знаю, чи для нового каналу, чи для якогось старого, чи для двох старих, ну, щось подивимось. Сейчас уже аукціони починаються. Уже 19:40. Через 10 хвилин перший старт. Фух, так що відпочиваю. Я так прикинув, якраз я нову студію зроблю. Надо посчитати, скільки в мене там випусків, но плюс-мінус, по ідеї якраз всі нові розпаковки, які будуть зніматися там, це вже буде десь приблизно третій сезон. Офігеть. Третій сезон розпаковок, прикиньте. Так, нічого почти не видно. Але не суть, вже встаю. На диво немає навіть кріпатури. Ну, то, що ми ж спортивні люди, то і кріпатури нема. Так що да. 7:30. Я встав, звісно, пораньше, але фоном включив відос, дивився, та ще лежав. Сейчас кофійка тяпнем. Підемо виставимо лоти і попрацюємо трошки. Так, вівсяночку вже поставив, кавка робиться. Зараз дві тарілки мийну, посуді та і все. Виставляємо лоти, потім трохи працюємо, монтуємо, дивимося, що у нас там по моделям OnlyFans, і тоді вже йдемо.
В сарай робити майстерню, студію, склад, все в одному. Ой, поставив, хай доварюється. Вівсянка. Я піду поки пару лотиків виставлю, подивимось, що у нас там є. Вообще б надо було про розпаковку ще снять, конечно, потому що у мене не так уже і багато там опять-таки осталось з цих останніх розпаковок. Тому подивимось, зараз може щось і знімемо. Надо порахувати, скільки в мене там випусків, наскільки мені хватить. І як швидко треба вже знімати третій сезон. Це важливо, бо третій сезон буде в нас зніматися вже в сараєві, як я й казав. Не дуже зручний для вас ракурс, скоріш за все. Але вибачайте, поставив на зарядну станцію телефон, щоб трішки підзарядився, бо вже якби то 10:50. Я подивився так по ставках на аукціоні, щось не дуже багато ставок, і думаю, може піти зараз в майстерню та попрацювати над її створенням. Ще оце думаю, чи йти, чи не йти. Якщо зараз до 11 ще там 10 хвилинок, 20, не накидають ніяких ставок додатково, то буду йти та працювати. А ще, звісно, було б в ідеалі сходити, відправити посилки зараз, але ризиковано, тому будемо відправлятися увечері. Так що да. Ще що, монтую відосики на додаткові канали по розпаковкам, бо в мене там було по березень місяць, і якраз вчора вибив один канал, сьогодні виб'ю другий канал, і можна буде створювати новий. Дізнався цікаву штуку. Типу, мені було ж цікаво, чому в мене так сильно по переглядам різко просіло канал основний з розпаковками, де, власне, підключена монетизація. І виявилося, що після того, як ти підключаєш монетизацію, ютубчик, грубо кажучи, кладе пісюху на твій YouTube канал. Тому що після того, як ти підключаєш монетизацію, Йому не хочеться тобі платити гроші і показувати твій канал більше, частіше. Він просто прибирає його з рекомендацій. І тільки якщо він прям заєбісь, то тоді він залітає. Але щоб зрозуміти, заєбісь він чи не заєбісь, його мають подивитися твої підписники, вони мають понаписувати купу коментарів, вони мають тримати гарний середній відсоток перегляду по відосу. І тільки після того, як оці всі фактори збіжуться, твій відос YouTube візьме на приціл і поставив в рекомендації. А до тих пір ні. Бо чому? Правильно, бо він не хоче платити, бо йому значно вигідніше і логічніше брати і просувати ноунейм канали, на яких немає монетизації, і закидувати їх в реки та показувати результативність. Отак от. Так. Чи чесно це? Ну, звісно, що ні. Але отак от воно, бляха, працює. Прикиньте. Де дівся? Я в шокі. Я тут просто в PUBG ще зайшов катнуть каточку, а вони тут, блядь, валяться, що чорти. Почти вбили. Я такий на пісічку живу. Печально. Мене пушить підуть, там вже. Пушать. У мене 10 хп. На. Сутула собака. Ще й дзвонять паралельно. Прикиньте, який двіж. Да. Блін, <clears throat> знаєте, от трохи іноді дивує. Зараз наведу приклад, про що я. Робив ж сьогодні розпаковку. І в розпаковці в цій попалося, ну, прям дохреніща всяких цих БАДов, мазей, таблеточок, вітамінчиків, т.д. і т.п.
Фух. Я, короче, думаю, ну, блядь, я не буду точно з цим всім дрочитися, виставляти все по отдельності, ну їх дуже багато. Не знаю, там позицій зі 100 точно. Багато зігріваючих мазей, суглобних мазей, таблетки для серця, для зору. Ну, короче, всяка така штука, поняли? І я це все сфоткав, виставив в один лот. Блядь, зайняло виставляння цього одного лота. Я в шокі був. Ну, дуже довго. Десь хвилин 20 я то все викладав на стіл, бо його багато, і щоб воно все влізло. Зробив кадр, закинув це все в пакет і все. Типу, ті, хто в курсі, що воно по чому воно коштує, навіть банальна мазь для зігрівання, ті знають, що обична, сама проста маська буде коштувати мінімум 200 гривень за маленький тюбик. Тут тюбики гігантські просто. Тому, думаю, бля, без этого виставлю за 60, за 70 гривень його по-любому хтось забере. Та і все, аби тільки мені з ним не їбатися. Як завжди, знайдеться людина, яка почне зайобувати хуєвою тучей коментів. Не в обіду, чесно. Просто от не в обіду. Але я прямо в лоті написав. Без питань, без коментарів, без перевірок, без нічого. Кажу, отак от як є, так і є. Дивіться, читайте, гугліть, що воно до чого, все, я в цьому не буду розбиратись, бо це займає до хіра часу. Всі ставили собі нормальні ставки, і тут одному панові надо срок годності. Та я їбу, який там срок годності. Кажу, я нічого не перевіряв. От подивіться, на упаковках завжди пишеться. Візьміть любу рандомну і сфотографуйте. Беру любу рандомну, фотографую. Кажу, бачите, немає. Є дата виготовлення, але не дата годності, придатності. Але ж, бля, мені потрібно було це все піти, нарити, я вже склав. Фух. Люди просто не розуміють, коли і як це, як людина завантажена. Ну от, блін, 11 моделей на сьогодні, 27 каналів, виробництво власне, плюс влоги, хуйоги, студію робимо, плюс консультації якісь. Ну, блін, ну дохера. Ну нема в мене часу на це. Якби в мене був на це час, воно б не коштувало за 100 штук 60 гривень. Я порозбив би по категоріям і кожне продавав би окремо. І воно б продалося, тому що це актуально.
Але то є добре, що в мене є запасні. Бо скоби — це така штука, що вони йдуть дуже швидко. У мене є там пару пачечок. Я сподіваюся, що мені їх вистачить. Ну, як мінімум, має вистачити на цю. На плівку. Ну. О. Нема нічого? Ні, нічого нема. Так. А це що, не звідси? Та ладно, а в мене не має бути інших скоб. Щось вони завеликі. Чи я погнувся, чи що? Хм. Прикол. Не поняв нічого. Що за фігня? Прикол. Скоба від 4 до 8 мм. Блять, і чого у мене в руках скоба на 12 мм? Ну це, звісно, печально. В такому випадку. Відкрив мене ці скоби тоді. Хрен їх знає. Ще й засунув, тепер дістати не можу, прикиньте. Йоу. 18:40. У мене все по графіку, а на дворі все світліше і світліше. Що не може не огорчати, звісно ж таки, мене по зрозумілим для мене причинам, да?
Ну, хз, даже як далі воно буде. Скоріш за все, що, ну, у мене ж типу аукціони до 10-ї. Скоріш за все, що буду ходити аж після 10-ї влітку. <laughs> Таке собі буде розминочне кардіо, так би мовити. Бо цей, ну, єдиний мінус, що каву ніде буде взяти, маркетопт до 10-ї і все. Але поштомат круглосуточний, так що в цьому, звісно, плюс. Такий на стилі, да? Фух. Загрузив все в рюкзак, посилок багато, але всі маленькі. Такий кайф. Реально. От так би почастіше, щоб люди одразу замовляли. Ну, типу, тільки купили і одразу замовили собі відправочку. Це кайфос. Без будь-якої проблеми, суєти геморою, закинув собі і погнав. 7 посилок влізло ж. Таке у нас по погоді. Бачите, хмарно, дощі, багнючка, де немає асфальтику. Ну таке, приємного мало, скажімо так. Фух, курочки гуляють. Село й село. Калюшка. Білий Пріус повернув. Думав поліцейський. Слава Богу, ні. Слава Богу, ні. Так, план. План капкан. Закинути посилки, купити пекінську капусту для дієтичного салатику і взяти кофе і піти назад. Все. Як завжди, на все про все 30-40 хвилин. В принципі, цього достатньо, щоб все встигнути зробити. І повернутися до початку аукціонів. Ну і плюс каляну спідзробити, чаю спідзробити, все. Ой, все як в кращих традиціях. Поїв перед виходом. Це був якраз останній прийом піші, так що все чотенько. Ну, останній перед цим. Ще по плану сирки. Так, майстерня йде повним ходом. По майстерні будуть окремі випуски у нас. А по майстерні, я не знаю, я, мабуть, трохи і сюди змонтую відео з майстерні. І на село і ремесло вийдуть всі повністю серії. І на пробізнес я також змонтую трішки. Ну, щоб, типу, всі були в курсі, ті, кого це причетно.
А сьогодні у нас середа. Сьогодні у нас третє число, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Третє чи друге, щось таке. І, власне, що я вам хочу сказати? Що на вихідних ми вже будемо зніматися в новій студії. Це 100%. Я якраз встигаю чітко. Здрасте. А, ви не сказали, я ж спитав. Так, в поштомат закинули. А, біжу в аптеку. Пекінку купив, но зайду ще раз, бо не купляв каву. Думаю, спочатку в аптеку забіжу перший раз. Ще я в аптеці не був тут у нас. Надо енап четверка, хто шаре. Так, подивимось, що тут за аптечка у нас. Я знімати в аптеці не буду, понятно, що воно вам надо. А може і буду. Доброго вечора. Усьо. Вийшов, взяв. Прикиньте, мені треба був енап 40 мг, а був енап в наявності 10, 20 і 50. Ну, западло. Я в шокі. Ну нічого, порішали, десяточку взяв і нормально. Чуть машину не збив, іду собі по парковці, як себе вдома. <laughs> Ви поняли, да? Так, за кофеєм. Так, ну і власне все. Затарились, закупились, можемо човгати. Ми, в принципі, чотенько встигаємо. У нас із новенького сьогодні був похід в аптеку. Перший. А так, в принципі, окей. Блін, от любопитний факт. От у мене оці очки, вони з ліганцой такой, з хамелеончиком. Типу для дальтоніків. Ну, насколько комфортнее стало, я просто в шоке. Непривычно, базару ноль. Иногда такий ступор буває, що воно от таке. І хочеться, звісно, тепер попасти до окуліста, щоб замовити собі пожорстче і, так би мовити, побачити світ іншими красками. Бо це, звісно, вау. Я даже в PUBG грав. Я охренел от того, який PUBG може бути не такий, як у мене в очах до цього. Це, звісно, жесть.
Добро, підрубаю музичку. Я думаю, цей VLOG сьогодні-завтра вже і виходить. А я почелепав додому. Так, і того я вже й дома. Тудим-сюдим, пару метрів. 50 минут мене пішло на все про все. Але це ж з урахуванням того, що я в термінал закидував, там, ну, от, 7 посилок закинути, ну, десь хвилинок 8-10 плюс-мінус іде. Того, що поки додаток відкриє ячейку, поки потім додаток підтвердить закриття ячейки, трохи часу забирає. 15 минут туди-назад дорожка, 10 хвилин зайти в маркет взяти кави. Ой, напився кофе, повне брюхо. Жесть, я перед виходом з дому ще хильнув. А, кстати, я вам казав, що вже все. А бачите, я ще раз включився. Отак от, неждано, негадано. Сюрпризик мазафака. Сходив, все окей. Тьфу-тьфу-тьфу. Чаще б так було, а точніше завжди. Фух, все. Тепер точно вже на сьогодні все. Я вже вдома.